Україна за крок до енергетичної кризи. Зі значними збитками вже четвертий квартал поспіль працюють генеруючі компанії теплових електростанцій. І через свою збитковість ТЕС і НАК «Нафтогаз України» перестали сплачувати податок на прибуток. Звідси виростає дефіцит державного бюджету, що на кінець року може становити понад 60 мільярдів гривень. Надто невтішний стан справ найбільшого платника податків України «Нафтогазу» відзначило цього тижня міжнародне рейтингове агентство Moody's. Там ще більше знизили рейтинг компанії і відкрито заявляють, що НАКу загрожує дефолт. Причина в багатомільярдних боргах. У вересні «Нафтогаз» має погасити єврооблігації перед іноземними кредиторами на суму 500 мільйонів доларів, а грошей на це немає. Для інвесторів це дуже поганий сигнал. Такої ситуації могло б і не бути, якщо б НАК «Нафтогаз» не працював собі на збиток. Та компанія стала заручником вкрай невигідного для України газового контракту від 19 січня, підписаного урядом Юлії Тимошенко. Нагадаю, що за договором вартість газу для країни зросла практично удвічі, та вартість транзиту російського газу до Європи не змінилася і становить на сьогодні рекордно низькі 1,7 долара за тисячу кубометрів. Україна невміло розпоряджається своїм унікальним транзитним потенціалом. Багатомільйонні кредити, втрата довіри інвесторів та примари нових газових війн штовхають європейських споживачів газу на пошуки альтернативних можливостей отримання блакитного палива. І їх їм пропонує Росія, яка тепер має усі підстави називати Україну нестабільним транзитером, і Туреччина, яка дуже зацікавлена у підвищенні своєї транзитної значимості для Європи і Сходу. Цього тижня прем'єр-міністри двох країн підписали протокол про співпрацю у газовій сфері. За ним Туреччина надає Росії свою територію для будівництва газопроводу «Південний потік». Він пройде дном Чорного моря від узбережжя Росії до Болгарії або Румунії, а далі до півдня Італії та Австрії. Крім того, місяць тому Туреччина підписала угоду про газопровід «Набуко». Він доставлятиме газ з Туркменії та Азербайджану в країни ЄС, насамперед в Австрію та Німеччину. Газогін пролягатиме безпосередньо по турецькій території. А ще раніше розпочалися роботи з будівництва Північного потоку газопроводу між Росією та Німеччиною дном Балтійського моря. Ось він. До 2015 року, відповідно до проєктів, усі три газогони один за одним мають вступити в дію. І, приміром, потужність Південного потоку, нагадаю, ось він, 63 мільярди кубометрів газу – це половина транзиту російського газу в Європу, що нині надходить через Україну. Якщо додати потужність Північного потоку і Набуко, потреба в українській трубі для європейців може і відпасти. Європа зацікавлена у зменшенні ризиків. Ось що дослівно сказав комісар ЄС із питань енергетики Андріс Пабілгас. Ми сподіваємося, що Північний потік і Південний потік зможуть посилити диверсифікацію постачання газу в Європейський Союз.